Перевірка документів мало не спровокувала бійку. Черговий конфлікт між військовослужбовцями територіального центру комплектування та цивільними стався у Черкасах. Відео інциденту розлетілося пабліками не лише українськими, а й ворожими. Усі події тепер розслідують правоохоронці. Що вже відомо, про це далі у сюжеті моїх колег.
Кадри, які за добу облетіли інтернет. Натовп оточив чоловіків у військовій формі. Словесна перепалка переросла у штовханину. Сьогодні у цьому дворі безлюдно, а випадкові перехожі неохоче згадують про ті події. Хоча свідків інциденту у спальному районі було чимало.
Тут я на восьмому живу, я все бачила. Там половина всього знято.
Та ви що?
Там починалось воно не так. Ну, вони культурно з ними підійшли до їх, а вони от один одного позвали і почали тут їх бити.
А розпочався конфлікт зі звичайної перевірки документів. Військовослужбовці Т Ц К зупинили двох чоловіків призовного віку для встановлення їхніх осіб.
Один із них виявився в розшуку, йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже в більш інші гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Військові пішли, щоб не провокувати ще більший конфлікт. А за цей випадок узялися правоохоронці.
Ми під час моніторингу соціальних мереж виявили відео, яке рознеслося не лише українськими каналами та групами, а також було розповсюджено і в російських пабліках. Були внесені відомості до єдиного обліку. Також пізніше надійшли звернення та заяви від учасників цього інциденту. Поліцейські відреагували оперативно.
За кілька годин усіх учасників подій встановили. Це вже кадри їхнього затримання. За статтею «Погроза або насильство щодо службових осіб» оголошено підозру трьом чоловікам та жінці.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту. Вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, докомплектовувати підрозділи. А цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я.
Територіальний центр комплектування надав поліції відео з бодікамер. Кажуть, їхні військовослужбовці діяли в рамках закону. А один із учасників тих подій – ветеран, який був на сході країни. У Т Ц К його перевели за станом здоров'я. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.